Вітаю любих учнів на уроці «Я досліджую світ». У нас дистанційне навчання і тема уроку «Про що розкаже упаковка?». Отож, сідайтеся зручненько і слухайте уважненько. До уроку візьмемо собі девіз. Девіз нашого уроку буде такий. Повторюйте всі за мною. Я люблю свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все добре і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Отож, діти, бажаю вам уважності на уроці, що все, що буде говоритися на уроці, щоб ви уважно слухали, запам'ятали, а найважливіше, вміли це примінити в своєму житті. Тобто учителя слово здійснюйте практично. Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз девіз уроку самостійно. Отож, працюємо з підручником «Я досліджую світ» на, уро... на сторіночці п'ятдесятій і поміркуй. Відкрили сторіночку п'ятдесяту і поміркуємо над завданням. Завдання чотири. Вероніка звернула увагу на те, що на упаковці соку є чимало цифр і загадкових позначок. Чи знаєш ти, що вони означають? Розглянь справжній пакет соку та розкажи. Ось, діти, ми маємо пакет соку. І ми повинні розказати, допомогти Вероніці. Вероніка звернула увагу, і ми також звертаємо увагу і разом з Веронікою спостерігаємо за всіма позначками, які є на упаковці соку. Чи знаємо, що вони означають? Ось перша позначка показує, ось тут показує, де виготовлено продукт. Коли ви будете мати упаковочку соку в руках, то обов'язково читайте, де виготовлено продукт. Обов'язково треба дивитися умови зберігання. Ось тут вони містяться, відомості всі про умови зберігання. Також обов'язково на верхній частині упаковки вказано термін придатності. Це дуже важливо, діти, зверніть увагу, тому що від того, який термін придатності, залежить ваше здоров'я. Якщо вжити сік або будь-який інший продукт, в якого термін придатності вже вийшов, то є небезпека отримати захворювання. І обов'язково тут внизу на упаковці показано, яка місткість упаковки.
Скільки літрів знаходиться в цій упаковці. І внизу ось цього боку вказано, що входить до складу продукту. Ось так ми разом з Веронікою звернули увагу і розібралися, про що може бути написано на упаковці. Отож, запам'ятайте це і вмійте користуватися. А зверніть увагу ще, про що може розказати упаковка. Упаковка масла можна прочитати, яка назва продукту. Сказано, яка назва продукту, який термін придатності, знову ж обов'язково інформація перед тим, як ви купляєте масло чи будь-який інший продукт, обов'язково звертайте увагу на термін придатності. Інформація на упаковці ще може бути про те, де виготовлено продукт, тому що багато продуктів можемо в магазині зустріти ті, які виготовлені в інших країнах. І для покупця дуже важливо знати, з якої країни виготовлений той чи інший продукт. Отож, запам'ятовуємо, що на будь-якій упаковці повинна бути дата виготовлення, термін придатності, умови зберігання і місткість упаковки. Обов'язково, діти, зверніть увагу на умови зберігання, бо на упаковці сказано, в яких умовах потрібно зберігати продукт, щоби він був придатний для вживання і не пошкодив здоров'ю. Отож, будь-який продукт купляємо, чи в упаковці, чи в банці, завжди читаємо інформацію, про що там написано, адже упаковка розказує багато інформації, яка є дуже важлива для здоров'я. А яку ще інформацію можна знайти на упаковках товарів? П'яте завдання в нас є у підручнику. Зверніть увагу. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, розберемо кілька ситуацій. У нас є ситуація один, ситуація два і ситуація три. Ситуація один. Бачимо на малюночку конструктор, конструктор Лего. І хлопчик Андрійко прийшов з мамою в магазин і побачив цей гарний конструктор в такій гарній упаковці. А в нього є братик менший, якому два роки. І хлопчик подумав, оце гарний буде подарунок для його братика. Він підійшов до мами і попросив маму, щоб мама придбала цей конструктор для братика. Але увага, мама побачила на упаковці ось таку позначку.
Діти, а ви знаєте, що ця позначка означає? Отож, слухайте уважно. Якщо є така позначка, це означає, що дітям до трьох років заборонена така іграшка, тому що там є різні предмети маленькі в конструкторі, і коли дитинка бавитися буде цим конструктором до трьох років, є небезпека для тої дитини. І тому, кому, коли купляєте іграшки своїм меншим братикам або сестричкам, обов'язково звертайте увагу, для якого віку придатна ця чи інша іграшка. Отож, запам'ятовуйте цю інформацію, яку можна знайти на упаковках різних товарів. Ситуація два. Мама, тато і їхній син Андрійко вирішили бабусі подарувати телевізор. Бабусі поламався старенький телевізор, і вони вирішили зробити їй такий гарний подарунок. Коли принесли в магазині упаковку з телевізором, то тато помітив, що ця упаковка дуже волога. А на упаковці був ось такий знак. Чи знаєте, діти, ви, що означає цей знак? Цей знак – це є інформація про те, що цей товар треба захищати від вологи. Тобто, якщо цей товар буде зберігатися в вологому приміщенні, і так як в цьому випадку в нас є, що упаковка є волога, то його не варто придбати, а слід попросити у магазині, щоби принесли цей телевізор в сухій упаковці. Запам'ятайте собі цю інформацію. І ситуація номер три. Дівчинка Марічка дуже любить математику. І тато вирішив купити їй новий калькулятор для того, щоб вона могла здійснювати важкі обчислення. І цей калькулятор дуже дівчинці сподобався, вона його використовувала щодня. І від частого використовування у цьому калькуляторі вже вийшов термін батарейок, тобто вони вже були непридатні. І з цими батарейками калькулятор вже не працював. Тато вирішив купити донечці нові батарейки, а ці батарейки викинув у звичайний смітник.
Але на батарейках є така позначка. Бачите, що означає ця позначка? Смітник перекреслено. Це означає, що цей товар не можна викидати в будь-який смітник, звичайний контейнер для сміття, тому що це є шкідливо. То скажіть, чи правильно зробив тато Марічки? Ні, неправильно. І тому ви так не робіть, діти, коли ви користуєтеся будь-якими товарами, які працюють на батарейках, після того, як батарейки вийшли з ладу, ви їх не викидайте в смітник, тому що це є шкідливо для здоров'я оточуючих людей і це шкідливо для природи. Якщо на, на упаковках товарів є ось такі позначки, де смітник не перекреслено, а це означає, що можна такі, такі речі викидати у смітник. Отже, я думаю, що ви всі зрозуміли, яку ще інформацію можна знайти на упаковках різних товарів. Зараз ми попрацюємо з вами в зошиті. Відкрийте свій зошит на сторіночці двадцять шість, візьміть ручки і будемо працювати. Але обов'язково пам'ятайте про правильну поставу при письмі. Коли ви виконуєте письмові роботи, то сидіть правильно, так як показано в зеленому квадратику. І не сідайте так, як сидить хлопчик, який зображений у червоному квадраті, тому що це шкідливо для здоров'я. Отож, працюємо, маємо два завдання. Уважно розглядаємо перше завдання. сьомого жовтня Андрійко пішов до магазину і вирішив купити глазурований сирок. І на полиці магазинів лежали такі три сирки. Увага! Запитання дуже важливе. Який із сирків має обрати хлопчик, щоб не завдати шкоди власному здоров'ю? Отже, діти, маємо календар, нам підказує календар, що сьомого жовтня, зверніть увагу, коли Андрійко пішов до магазину. На дату, це дуже важливо, сьомого жовтня Андрійко пішов до магазину. сьомого жовтня. Ось ми маємо сьомого жовтня. Андрійко пішов до магазину. І перед ним є три упаковочки з глазурованим сирком. Отож, завдання для вас. Який з сирків має обрати хлопчик?
щоби не завдати шкоди власному здоров'ю. Ми з вами вже попередньо говорили про те, що на упаковці є термін зберігання. Перша дата двадцять третього нуль дев'ятого вказує, що це є виготовлений сирок. Отже, цей сирок виготовлений двадцять третього вересня, цей сирок виготовлений двадцять четвертого вересня, а цей сирок виготовлений сьомого жовтня, якраз в цей день, коли Андрійко пішов до магазину. То, діточки, перед вами є запитання, який із сирків повинен взяти хлопчик, щоби не нашкодити своєму здоров'ю. Це звертаємо увагу на термін, до якого можна вжити цей перший сирок, до шостого десятого. А вже Андрійко є в магазині сьомого десятого, тобто сьомого жовтня. Чи підходить нам цей сирок? Ні, цей сирок небезпечний для здоров'я, і тому ми його брати не будемо. Беремо другий сирок. Він є виготовлений на день пізніший від попереднього. І термін зберігання в нього до сьомого жовтня. Якраз до цього дня, коли вийшов Андрійко до магазину. Як ви думаєте, діти, чи безпечно вживати такий сирок, якого вже в цей день закінчується термін? Я думаю, що і цей сирок ми не будемо брати, щоб не нашкодити здоров'ю. А тепер маємо ще один сирок. Він виготовлений сьомого жовтня, якраз в цей день, коли Андрійко пішов до магазину. І термін зберігання такого сирочка є до двадцятого жовтня. Отож, який робимо висновок? Що оцей сирочок ми будемо брати. Це і ми дамо пораду Андрійкові взяти ось цей сирочок. Обведіть собі, діти, цей сирок, тобто ви його позначите, що його можна, можна його вживати. Ось так ви його можете позначити. Добре, отож будьте уважні, коли здійснюєте покупку в магазині, особливо коли купляєте продукти харчування, бо від цього залежить ваше здоров'я.
Наступне запитання. Андрійко в магазині після купівлі продуктів, купляв він ще інші продукти, крім сирка, він отримав такий чек. Знайшли ви в своєму зошиті такий чек, і ми маємо розглянути цей чек і дати відповіді на запитання. Зверніть увагу на чек, який видають в магазині. Вказана назва продукту, вказано, що купив. Подивіться, що купив Андрійко. Андрійко купив йогурт, хліб, молоко і сирок. Ще на чеку є вказана сума, скільки він заплатив, скільки він дав готівкою грошей продавцю, яку решту він отримав. І вказано, будьте уважні, отут вказана дата сьомого десятого він прийшов до магазину, тобто сьомого жовтня, так як ми знаємо з попереднього завдання. І тут, будьте уважні, вказано час шістнадцять п'ятдесят один. Тобто, яка це година, діти, знаєте, так? шістнадцята година п'ятдесят одна хвилина. Отож, ознайомилися ми з чеком, який отримав Андрійко, і виконуємо завдання. Виконуємо таке завдання. Уважні будьте, виконуємо завдання, читаємо перше запитання тексту. Завдання. О котрій годині, завдання під першою зірочкою робимо. О котрій годині Андрійко здійснив покупку? Уважно шукаєте, де є позначено, в котрій годині Андрійко здійснив покупку. Якщо ви були уважні, то ви бачили, ось тут вказана година. О шістнадцятій п'ятдесят один. Наступне завдання. Яка загальна вартість покупки? Де вказана вартість покупки? Отут, де є сума, і тут напроти. Оце буде в нас вартість покупки. Наступне запитання. Скільки решти отримав хлопчик? Шукайте, де написана решта. Ставте відео на паузу і шукайте, де отримана решта.
Думаю, що всі ви знайшли, що решта в нас ось тут, і вказано, що він отримав решти сімнадцять гривень. І останнє запитання. Яка ціна йогурту? Отже, Андрійко купляв йогурт, хліб, молоко і сир. А нас питають в завданні, яка ціна йогурту? Де в нас є йогурт? Ось тут в нас є йогурт. І ми тягнемо от сюди. Добре, оце ми зробили. Добре, я думаю, що всі ви зробили, а тепер увага. Ви ще маєте виконати завдання, заповнити оці прямокутнички порожні. Дивлячись на чек, тут є всі відомості і відповіді на питання. Даєте відповідь на питання і тут записуєте відповіді в цих прямокутничках. Ставте відео на паузу і виконуєте завдання. Після виконаного завдання ми з вами повторимо і зробимо висновок з того всього почутого на уроці, що на упаковці харчового продукту повинні бути вказані. Будьте уважні, коли ви купляєте чи печенько, чи сочок, чи будь-які інші продукти, які є в упаковці, то звертайте увагу на назву товару. Назва товару допомагає вам вибрати цей товар. І обов'язково ви читаєте виробника, тому що є виробники, в яких якісні товари, а є виробники, в яких не дуже якісні товари. І коли мати інформацію про виробників, то ця інформація допоможе вибрати якісний продукт. Обов'язково дивіться на упаковці термін придатності. Ми вже разом з Андрійком вибирали глазурований сирок, вибрали правильно, і коли ви будете купляти сочок, чи печеньку, чи будь-які інші продукти, обов'язково звертайте увагу на термін придатності. Ще на упаковці є місткість упаковки, тобто показано, скільки міститься у цій упаковці соку. У цій упаковці міститься один літр соку. І е, обов'язково читайте на упаковці е, інформацію, яка є застережлива. Це є про умови зберігання. На упаковці вказано, як, в яких умовах зберігати продукт, щоб він був якісний для споживання. Увага! Коли ви Подивитися в вашому підручнику є ще шосте завдання. Шосте завдання. Із порожньої пачки з-під соку Вероніка виготовила підставку для олівців. Я думаю, що ви всі любите також пити сочок, ви його купляєте, і батьки вам купляють. І у кожного із вас після цього, як ви випили сочок, залишається упаковка. Отже, Вероніка виготовила ось таку упаковочку. Подивіться, яку красу зробила Вероніка. Зробити таку саму красу. Отже, використану пляшку з-під соку не викидай в смітник, а зроби ось таку красу. Можете скористуватися ку ар-кодом, який є на цьому слайді. Ви можете відсканувати, і вам відкриється відео, де дівчинка розказує, як зробити гарну упаковку з-під соку. Отож, бажаю вам гарних творчих успіхів у цій роботі. Тепер увага! Роздумуємо, метикуємо. На що треба звертати увагу при покупці продуктів харчування? Став відео на паузу і дай відповідь на це запитання. Увага! Міркуємо ще. Таке запитання. Які продукти треба вживати, щоб зберегти своє здоров'я? Став відео на паузу і дай відповідь на це запитання, згадуючи всю інформацію, яку отримав на уроці. І увага! Вправа мікрофон. Отож, ловіть мікрофон і дайте відповіді на запитання. Продовжіть речення. Цей урок навчив мене. Став відео на паузу і продовжуй речення. Найбільше мені сподобалося. Став відео на паузу і продовжуй речення. І на уроці я. Отож, гарного вам проведення вправи мікрофон і ловіть оплески від смайлика. Дякую за увагу. Будьте уважні, коли купляєте продукти харчування. Здійснюйте ці знання у своєму житті. До наступної зустрічі!